Більше ніж 71 тисяча дітей у Чернівецькій області відноситься до дітей вразливих категорій. Саме для даних дітей запущена кампанія оздоровлення та відпочинку в Чернівецькій області у 2023 році. Загалом вже було проведено два засідання міжобласного штабу для того, щоб запустити оздоровлення та відпочинок. Загалом, станом на сьогоднішній день, два табори визначили такі, що можуть надавати послуги. Це у нас «Вербиченька», а також «Дністер плюс» у селі Брідок Чернівецького району. Дані табори, якщо будуть відповідати основним умовам, то зможуть з 19 червня надавати такі послуги. Зокрема, до однієї з основних підстав для функціонування – це наявність укриття або інших споруд цивільного захисту. В подальшому територіальні громади створять комісії, які перевірять та здійснять прийом в експлуатацію даних закладів оздоровлення та відпочинку. На сьогоднішній день, якщо один з батьків або батьки спільно з дитиною у віці від 7 до 18 років матиме можливість і бажання оздоровитися, то тоді вони визначають, в якому саме закладі, звертаються до територіальної громади, укладають договір і можуть оздоровитися. Також варто наголосити, що вартість путівки в цьому році буде в середньому 8 тисяч відповідно до нормативів. Територіальні громади вже заклали кошти і станом на сьогоднішній день вже 14 мають передбачені такі асигнування у загальному розмірі 8 мільйонів гривень. Тому, якщо маєте бажання, звертайтеся до територіальних громад.